Да.
Давайте виходити.
Можете з аплодисментами, щоб було красиво.
Да, можна поаплодувати у нас.
Да, поздравляємо папу з рождением сина. Ростіть больші, здорові, не болійте і приходьте ще за такими штучок 5 вам ще <laughs> на футбольну команду. Поздравляйте маму, даріть цвіти, цілуйте, щоб все було.
Так, всіх рідних прошу вітати. В першу чергу це родина. Родина у нас завжди повинна бути на першому місці.
Якщо можна, заберіть у мами поки що букети, щоб не заважали.
Да.
Давай.
У мами просто всі букети не помістяться. Дуже добре, коли так зустрічають, коли дуже багато так квітів, букетів. А можна вас трошки на крок сюди вперед, так, так?
І так.
І тато, так? Ось давайте, сьогодні ми хотіли б вас ще привітати. Сьогодні я маю таке задоволення привітати вас від себе особисто, від цього виконкому і вручити вам невеличку таку листівочку красиву. І так, Оксана Віталіївна, Олександре Миколайовичу, від свого імені, від імені виконкому і за дорученням міського голови щиро, найщиріше вас вітаємо з народженням такого чудового першого в цьому році маленького жовтоводця. Дозвольте вручити квітиці. От, щиро раді, що у вас все добре. Сподіваємося, що далі у вас буде все ще набагато краще, що всі турботи, які вас чекають, будуть вам тільки в радість. Ось, будь ласка, вам на згадочку від міського голови вітання за підписом. Також хотілося б вручити вам кілька сувенірів. Сподіваюся, на перший час допоможуть вам трішки і здоров'ю, і щастю вашої дитини. Ну що ж, щастя, здоров'я вам, терпіння безмірно, говоримо як батько двох дітей, тому що спати, якщо хочеться, то хочеться воно завжди. Від вашого імені, від свого імені також подякуємо всьому колективу нашого пологового будинку за їхню працю. Сподіваємося, що таке чудове починання у 2016 році у нас продовжиться і у нас буде дуже багато нових, красивих, здорових, щирих громадян нашої України і міста Жовті Води. Ще раз вас всіх вітаємо і бажаємо вам всього самого найкращого в цьому році і здоров'я, і збучі всіх, виконання всіх мрій. Скажіть, будь ласка, як назвали?
Денис.
Денис. Ну що ж, вітаємо з Денисом.
Спасибі велике. Ще раз поздоровлення.
Ну все. Терпіння, друзі мої, терпіння. Воно вам знадобиться.
Спасибо вам.
Так, да.